Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад на тему, що простір пропонує вам змінити у вашому житті. Можливо, ви живете, вважаєте, що все у вас добре і чогось не помічаєте, або навіть і не задумувалися про саме те, що вам пропонується. Тож, давайте подивимось на три варіанти, що простір вам пропонує наразі змінити у вашому житті. Це буде перший варіант. Звичайно, буде порада. Це буде другий варіант. І це буде третій варіант. Обирайте свій варіант. Я, як завжди, починаю з першого варіанта і будемо дивитися, що простір вам пропонує змінити в своєму житті. Вісімка пентаклів перевернута говорить про те, що вам простір пропонує трішки, можливо, знизити свою активність у зароблянні грошей. Можливо, у вас є така нав'язлива ідея, ви хочете створити або фінансову подушку, або як трішки свою стабільність підновити, але у вас або не вистачає здоров'я, або ресурсу, можливостей, або, можливо, у вас просто не вистачає знань для того, щоб ви як і де ви можете більше заробити грошей, <clears throat> грошей або отримати свої знання. А тому вам простір рекомендує, можливо, трішки перепочиньте, і потім з новими силами ви візьметеся за втілення своєї мрії. І ще простір вам пропонує віднайти свої сили і свої ресурси у самому собі. Тобто маг говорить про те, що для вас підвласні всі сфери вашого життя. Ви можете вирівняти будь-що, якщо ви відчуваєте отой імпульс, який буде спонукати вас діяти, якщо у вас є план того, чого ви хочете досягти, якщо ви володієте певною інформацією, опираючись на яку ви будете діяти, то вам буде підкорено все, що ви собі забажаєте. Ну, такий вам е, простір от відкриває двері і рекомендує на це звертати увагу. І порада для вас, паж мечів. Вам рекомендується, що досить оглядатися назад. Що вже було, те минуло. Той досвід ви вже усвідомили, ви вже пройшли той кризисний момент, перейшли на кращий рівень. А ви ще й досі оглядаєтеся назад, а що там було? А можливо, щось назад повернеться, а можливо, вам хтось щось скаже, хтось щось розповість. Ну, вже на цьому варто поставити крапку, досить. Вирушайте, ви маг свого життя, ви все можете змінювати так, як вам того потрібно. І не зациклюйтеся на тому, що було колись. Це був перший варіант. Другий варіант, що вам рекомендує простір? Королева кубків перевернута говорить про те, що Досить свої негативні емоції плекати. Ви ніби, ніби в них аж застрягли. Можливо, ви плачете, можливо, у вас є образа на когось із членів своєї родини. Можливо, ви не можете знайти спільну мову у колі своєї родини, а це вас пригнічує, ви розчаровані, ви не можете віднайти те рішення, яке для вас потрібно, а вам Всесвіт пропонує. Змініть своє ставлення, відмовтеся від страхів, від образ, від негативних думок. І у такому випадку ви зможете щось змінити у своїй родині. Ще для вас порада, вірні, вірніше буде сказати, підказка. І ще одна підказка, як продовження першої, вісімка мечів перевернута, говорить про те, що а вас ніхто і не тримає. От якщо ви вважаєте, що ви чимось обмежені, вам щось не дають, якусь інформацію, або не впускають у якесь коло, коло спілкування, або ви не розумієте, що відбувається, ви все можете зрозуміти, вам досить того забажати. І не варто там зависати і зациклюватися і вважати, що навколо вас тільки є вороги. Вам нема від кого захищатися, тому що вам потрібно вже знімати рожеві окуляри, наводити різкість і рухатися вперед, досить там перебувати. У минулому, у тому досвіді, який ви проживаєте або прожили, ви не можете нічого вирішити, а тому вже варто його відпустити. І порада для вас. Ієрофант перевернутий. По-перше, якщо ви десь щось захочете діяти, відмовтеся від того, що ви раніше робили і яким чином ви це все робили. Тому що Ієрофант пропонує вам подивитися на всі обставини зовсім по-іншому. З іншого ракурсу, з іншого, ну, скажімо так, якщо ви привикли дивитися звичайним поглядом, то віднайдіть той креативний погляд, який вам покаже ту картину, яка вам потрібна. Можливо, ви наразі потребуєте якоїсь консультації, вам варто звернутися, ви її отримаєте. Якщо у вас якесь питання є із стану здоров'я, то ну, це так, я тільки пропоную, ви самі обираєте те, що для вас потрібно. Можливо, вам потрібно звернутися до людини, якій ви довіряєте, яка, можливо, лікує або проводить співбесіди нетрадиційним методом. Тобто, ну, лікарня, само собою, якщо потрібно відвідати, то відвідайте. Але і проконсультуйтеся у когось іще.
Також, якщо у вас щось у родині, у традиціях там нарушилось, порушилося не так, як було раніше, не варто з цього приводу розчаровуватися. Шукайте інший вихід і ідіть уже на зміни. Ідіть у ту стабільність, яку ви повинні мати, але чомусь ви весь час коливаєтесь і перебуваєте в тих негативних емоціях, подіях, думках, які вас руйнують. Тобто виходьте вже із того стану, тому що прийшов час. Ви, вам простір пропонує це змінити. Це був другий варіант. Третій варіант. Що вам? Вам простір пропонує зрозуміти король жезлів. Це говорить про те, що ви в своєму житті вже маєте певні свої здобутки. Щось уже ви надбали, якийсь досвід, якісь накопичення, можливо, це фінанси, можливо, ваші рішення, плани, проекти. Що ви там започатковували, воно вже починає проростати і давати свої певні плоди. А тому вам простір пропонує, що, можливо, вам потрібно вже насолоджуватися тим, що ви маєте в своєму житті, не тільки шукати якісь рішення або здобувати, відвоювати своє місце під сонцем, а вже просто мати насолоду від того, що ви вже маєте. Друга вам іде підказка від Всесвіту. Знайдіть свою помірність. Тобто, знаєте, якщо у вас, ну, наприклад, я вам говорю, що вам кількість потрібно переробити у якість. Про що це? Це про те, що, наприклад, ви маєте там багато друзів, вважаєте, що вони для вас всі добрі, всі гарні. Або маєте багато проєктів і наразі думаєте, що всі їх потрібно тягнути разом. А ви відберіть тільки те, що з тої кількості великої зробіть більш стисле коло, у якому буде тільки те, що для вас корисне, а не розпилюйтеся на все і одразу. Це перше, а друге, дотримуйтеся закону помірності. Тобто, витрачайте рівно стільки, скільки ви собі можете дозволити. Ніколи не витрачайте зайвого, тому що в такому випадку ви будете втрачати свою помірність. Загалом у вас в житті має бути все стабільно. Тільки відчувайте свою рівновагу і дотримуйтеся балансу брати-давати. Ви маєте вкладатися рівно стільки, скільки вам дають. І е, навзаєм, скільки ви даєте, стільки ви повинні отримувати для себе. І порада вам, четвірка жезлів.
Хто, можливо, планує святкування, у вас все буде вдалим. Тож насолодіться тим, що ви вже маєте. Можливо, ви вже віднайшли якийсь свій баланс, і для вас вже буде актуальне питання того, що ви маєте цінувати те, що вже у вас є. Наразі ви знаходитеся у колі своєї родини, під захистом вищих сил. У вас все гаразд, вас охороняють, і ви повинні цим насолоджуватися, радіти життю. Не тільки працювати. Так, працювати потрібно, тому що тут іде у нас такі два попередніх аркани, які вказують, що праця повинна бути щоденна, а не час від часу. Але і насолоджуватися життям також важливо. Ну, такі були для всіх підказочки від Всесвіту. І вважаю, що вони для вас будуть корисними.